Ось буквально повідомлення 40 хвилин тому Олександр Прокудін пише про те, що росіяни продовжують завдавати ударів по Херсонщині. Від початку доби уже випустили 12 керованих авіабомб. Як зараз з інтенсивністю обстрілів, ударів, з чого найчастіше вони гатять і чи збільшується тенденція застосування кабів?
Ну, вони десь починаючи з вересня дуже вони це росіяни, ми чітко це проговорюємо, дуже щільно обстрілюють Херсонщину, де окуповано з вересня, дуже сильно збільшилась кількість обстрілів порівняно з минулими періоди саме у вересні. День на день не приходиться, але саме з вересня щільність обстрілів дуже велика. У жовтні вона також збільшилась. Знову ж таки, день від дня не схоже, десь менше, десь більше, але дуже багато. Дуже багато вони стали обстрілювати з керованих авіабомб. Це просто дика напасть, вони дуже багато їх скидають і дуже щільно. Не змінилась тенденція до обстрілів в цілому. Тобто вони просто обстрілюють цілими днями і дуже сильно обстрілюють, зокрема ввечері, вночі, тобто таким чином виснажуючи людей, фактично не даючи їм спати ні вдень, ні вночі. Ну, десь так.
Дійсно, і Наталя Гуменюк, спікерка ОК «Південь», зазначала, що за минулу добу російські військові скинули на Херсонщину 36 авіабомб. Це рекордний показник. Просто не минає жодного дня зі зведення обстрілів там, де б не було вказано чи то Херсон, чи то Берислав. Уявити просто важко те, що сипеться на голови людей. Наскільки люди зараз уже звикли до цієї загрози? Чи встигають вони реагувати, якось іти в укриття? Наскільки вони звикли ось спускатися в бомбосховища, якщо вони є, звичайно?
Бомбосховища є, питання, що вони є далеко не всюди. Тут особливість і рельєфу географії, і особливість того, що 6 червня 2023 року росіяни підірвали Каховську ГЕС, дуже багато підвалів і місць, де можна було сховатись, просто затопило. Це стосується і Берислава, це стосується прибережної зони Херсона, це Антонівка, це острів, тобто там дуже, дуже мало місць, щоб сховатись. Укриття потрошку роблять, принаймні протиуламкові, тобто від прямого удару вони не захистять, але принаймні вони захищають від уламків, від тих жахливих наслідків, які вони несуть, тому що уламки теж дуже багато біди роблять. Люди Тут важко сказати, мабуть, слово «звикли» все ж таки підходить, хоча воно дуже важке. Вже понад рік щільних обстрілів. Під час окупації росіяни теж обстрілювали, це теж було. А десь приблизно рік вони обстрілюють дуже щільно після деокупації. Так, дійсно, люди звикають, можна звикнути геть до всього, і люди вже мають свої певні лайфхаки в залежності від району, в залежності від громади, тому що є особливості певної громади, вона там біля річки, не біля річки знаходиться, багатоповерхівки чи приватні будинки, тобто у кожної людини, в залежності від громади і від тієї будівлі, де вона знаходиться, є свої якісь лайфхаки для того, щоб сховатись від обстрілів. Люди чують, звідки виходи, люди чують, що саме за тип зброї обстрілює, люди чують приблизно, де впало, люди чують відповіді наших і так далі. Там, де є можливість, звісно, спускаються в укриття. Міська та обласна ради стараються інформувати про наявність нових укриттів і бомбосховищ. Зараз активно витрачають кошти на їхнє облаштування. Не дуже люди люблять про це говорити, тому що взагалі в Херсоні, ну так само, як і в Миколаєві, і в Одесі, дуже люди уважно ставляться до того, щоб інформувати, де що є, де вони ховаються, як вони ховаються. Але там, де є можливість, люди нею користуються. Інше питання, що вона далеко не всюди є, і особливо дуже небезпечно це в малих громадах, де багато приватних будинків, і в громадах біля річки. От там дуже складно це.
Хочеться ще поговорити про роботу комунальників та енергетиків. Чи є достатня кількість представників, які зможуть оперативно виїхати, полагодити? Розуміємо, що ці люди ризикують своїм життям, залишаючись в Херсоні. І бачили ми також повідомлення про те, що ворог уже і обстрілював енергетичну інфраструктуру Херсона. Наскільки часті випадки відсутності світла?
Ну, випадки дуже часті, тому що в залежності від того, куди влучили росіяни, там зникає електрика дуже часто. Дуже, особливо минулого тижня був випадок, коли кілька годин не було ні світла, ні інтернету. Зараз у одного з провайдерів великі проблеми з провідним інтернетом. Він про це оголосив, тобто є перебої зі зв'язком, але, в принципі, все, що стосується електрики, комунальних служб, намагаються лагодити якомога швидше, тому що від цього також залежить, ну, в принципі, залежить життя міста, в якому залишилось не так багато людей порівняно з тим, скільки було до окупації. Комунальники дійсно роблять все можливе разом із ДСНС, разом із поліцією, об'єднуються з правоохоронцями там, де це необхідно. Дуже добре допомагають комунальники з різних областей. Можна бачити в повідомленнях місцевої влади, що комунальники з такої-то області допомагають Херсону. Це спричинено, зокрема, тим, що дуже мало у нас спеціалістів залишилось і потрібна допомога.
Тому допомагають комунальники з різних областей України, як ресурсами людськими, тобто приїжджають безпосередньо спеціалісти і працюють, так і технікою. Тобто місто живе, воно реально живе, працює транспорт, хоча все залежить від обстрілів реально. Але комунальні служби та електрики намагаються якомога скоріше все залагодити, хоча, звісно, не без проблем, але вони є всюди. Без цього ніяк.
Побажаємо лише успіхів і здоров'я у цій нелегкій дійсно праці комунальникам, енергетикам і усім херсонцям, які справді переживають терор постійний з боку Російської Федерації. Дякую вам за те, що долучилися, за ваш коментар.
Дякую.
Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун.сіті», була з нами на прямому зв'язку. Спасибі.